Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, дуже-дуже радо на новому відрізку ДДМ неділі, де ми роздумуємо над Божим Словом, яке Церква дає нам на сьогоднішній день. І сьогодні маємо вже 25-ту неділю, звичайну, тому ще раз вас вітаю і дуже радо. Welcome! Перша справа, на яку хотів би звернути вашу увагу, дорогі, відкривається нам в першому читанні, де чуємо, як засідають на праведного, як вигадують йому якісь там тортури, випробування і так далі, і так далі. І підставою цього є просто те, що його поведінка заважає жити іншим людям, муляє їх. І з цієї ненависті, з цієї злості вони хочуть щось зробити. Проблема в тому, що тут описана, якби з одного боку, історія Ісуса Христа, але з іншого боку, це історія кожного, кожного християнина, який іде за ним. І тут ми можемо, на жаль, зрозуміти її неправильно, як такий образ того, що наше християнство – це постійна боротьба з невіруючими. Це твердження, панство, помилкове. Тому що це абсолютно не наші методи відповідати ненавистю на ненависть, сперечатися з кимось, доводити комусь і так далі, і так далі. Наше завдання – іти за Ісусом Христом. І те, що по дорозі будуть з'являтися якісь осуди з інших людей, зі сторони інших людей, перепрошую, чи будуть з'являтися якісь нерозуміння, навіть якісь прикрі речі. Ну, на жаль, так трапляється, коли <laughs> наша поведінка муляє очі комусь іншому. Але якщо це буде в моєму серці відповідно ненависть, тоді цілком можливо, що це абсолютно не дорога за Ісусом Христом, тільки дорога якогось самоутвердження, вивищення і так далі. Того насамперед заохочую вас до чого? Задуматися над тим, що якщо моя дорога за Ісусом Христом спонукає інших людей до якогось осуду, ненависті і так далі, то моє завдання не відповідати їм взаємністю, тільки далі продовжувати цю дорогу. Натомість, коли це обурює мене, коли злить, коли я нервуюся, коли я починаю якось відплачувати, ось тут проблема. Бо це знак, що я перетворююся тим, хто переслідує іншу людину. Будьмо уважні, щоб з нами цього не сталося. А друга річ, до якої вас сьогодні також, панство, запрошую, це трошечки по-іншому поглянути на Євангеліє. Бо ми ось якось також сприймаємо її, ніби Ісус бачить, учні там переганяються, хто важливіший, більший, і Ісус там на них свариться. Давайте поглянемо на це так. Ісус бачить, що учні хочуть бути першими. Кличе їх до себе, садить і каже: хлопці, я бачу, що ви хочете бути першими. Це гарне прагнення. Але я дам вам рецепт, як цього досягнути. Якщо хочете бути першими, служіть один одному.
От як би вам то пояснити? Дивіться, бере дитину, <laughs> садить біля себе і каже, хто приймає ось цю маленьку дитину в моє ім'я, той буде великим, той важливий. От дитину, яка 300 разів перепитує, якій пояснюєш, вона не запам'ятовує, яка ніколи не робить то, що ти їй говориш, яка все якось мусить перевірити, скільки раз її не переконуй, не роби того, бо буде боляче, вона все одно то зробить. І врешті-решт хочеться дати їй підзатильника і сказати, а я ж казав. Але це не допоможе, так? І ти починаєш шукати якихось нових способів, нових моментів. В цьому якби і виражається певна любов, і служіння іншій людині. Тому, дорогі, друга річ, до якої сьогодні вас заохочую, це справді до того, щоб намагатися бути першими. А в Ісусі Христі ця першість звершується у служінні іншим. Тож, панство, нехай ця сьогоднішня неділя справді буде для нас таким прекрасним днем, коли ми пригадуємо, що основною нашою функцією є дорога за Ісусом Христом. А те, як це сприймають інші люди, ну, це важливо, але не обходить нас аж настільки, щоб якось це спонукало нас до якогось гріха. А разом з тим, то будьмо великими, великими у служінні. В цьому нехай допоможуть нам ці всі наші ДуховніПрактики, Євхаристія, найбільший момент служіння, з яким зустрічаємось. І, звісно, молитва, досвід Божої присутності. Ще раз дякую вам і до зустрічі. Па!